Так, всім привіт. Сьогодні у нас Mazda п'ятерка. Вроде бы. Так, п'ятерка. Mazda п'ять. Е, суть роботи сьогоднішньої. Е, у нас має бути заміна прокладки кришки гер, е, цей, газорозподільчого механізму. І мається на клапану кришки. Е, зараз взяв, зняв пластик, бо власник при заміні фільтра умудрився обламати вухо. І там плюс на стяжках були ті частини пластмас. Я трошки розібрав, зараз це попаяю. Паяться має добре, поліпропілен тальк двадцятий. І треба подивитися, кудись втікає антифріз. Тобто запевняє власник, що рівень антифрізу падає. Ну, тут все в нормі, каже, що туди доливав і звідти тікає. Е, питаннячко таке трошечки. Е, є, е, коротше, і запевнив, що у нього навіть ще рівень масла піднявся. Е, зараз остине стече, перевіримо. Я, правда, тут трошки прогнав, бо я відкрив кришку і хлябнув собі туди антифрізом. Ну, антифріз чистий, емульсії немає, ні тут, ні тут, так що тут в мас-, масло в антифріз попадати не може. Перше, паяємо той пластик, е, знімаємо кришку, замінюємо прокладку. І вже тоді будемо виясняти, де у нас утечки йдуть. Е, зразу замітив, що у нас тут є колхозінг, як бачите, патрубки тут хтось резину і ізоленту помотав. Не знаю, з якою метою. Ну, е, розумієте, е, при довш-, довшій їзді достатньо, щоб по чуть-чуточку антифріз втікав. І він зразу на нагрітому моторі, мотори японські гріються сильно, е, просто-напросто висихав і навіть може бути незамітно. Ну, сліди потьоків по-любому мають бути, тому то будемо розбиратися. Так, до нас приїхали. Так, запаяли, вушко є, встановив нові кліпси однообразні. Ось такого плану голочки. Дуже класні. Чик-чик-чик, все файно, плотненько тримається. Все, це у нас є. Тепер знімаємо кришку. Цю защиту я вже скинув. Тобто відкручую все, що торкається. Ті всі поводки, знімаємо катушки, знімаю фішку датчика, патрубок. Ну, коротше, нічого сложного немає, просто до хрена болтиків. Так, давайте ліхтарик візьмемо. Ой. Коротше, зняв кришку і тут дивіться, ось такий от нагар. Нагар такий самий ось тут на стінках.
Бачите? Це свідчить про те, що коли, коли утворюється нагар. Нагар утворюється в таких випадках, коли або нерегулярна заміна масла, це перше, або, тобто, десь там чуть рівень масла десь там знизився, взяли, долили, знов долили. Тобто обгоріле масло не замінюється, а просто доливається. Плюс, коли картерні, коли вихлопні гази от під час відпрацювання, компресія недостатня, проривається попри кольця, вихлоп, вихлопні гази, мається на увазі з камери згорання самі гази заходять, вони створюють це горіння. І оце горіння починається відкладатися на стінках картера, тобто де масло стікає, воно починає налипати. Так само у нас ще бувають випадки, коли від перегрівів двигунів так само обліпає е, стінки. Ну, в першу чергу, запам'ятайте завжди, несвоєчасна заміна масла призводить до додаткового срачу. Тобто, якщо ви використовуєте якісні масла і вчасно їх замінюєте, у вас такого нагара просто, ну, на бензинових, по крайній мірі, двигунах фізично не може бути. Так само і стосується дизельних. Навіть якщо там масло буде чорне стікати, балончиком помили карбоклінера і у вас там все як новеньке. Тут балончика недостатньо. Добре, зараз я легонько цю кришечку сполокаю і поміняємо комплект. Мається на увазі прокладки. Тут є на ячейки прокладочки і, відповідно, загальна. Бо ця прокладка у нас вже не ущільнює, вона вже усілася. Ще один варіант, що мені сподобався. От кріпильні всі гвинти, от вони повністю незйомні. Бачите, вони чикс відкрутив і вони залишаються в кришці. Тобто є гвинти просто гвинтики, є гвинти з шпильками. Ви їх не переплутайте. Ну, зроблено от. Оце от зроблено грамотно. Так, ось тако помита, чистенька. Ну, не ідеально чистенька, десь там трохи порохи є, але суха. Головне, що суха. Від масла відмили. Всі на місця поприкручували шпильки, позакліпси, позащолкали всі фішки. Зараз накидаю цю накладку. І, ну, прокладка тут, її замінювати тут нема про що розказувати. Все елементарно просто. Зняли, помили, почистили, знежирили поверхню. Ніякого герметика не треба, тому що ця нова прокладка ставиться без герметика. Е, утягується з чуттям. Тут е, я без навіть динамометричного ключа. Легонько на відчуття затягнув, не забувайте, що це алюміній. Якщо у вас немає чуття в руках, то в середньому десь п'ять ньютонів сил затяжки.
Легонько притягнули так, щоб просто там є дистанційний циліндрик, він має впертися в, цей, в стінку. І все. Так, це ми закріпили, все чітко. Оцю штукенцію сюди викидаємо. І красота. Так, зараз машинку піднімемо, подивимося, чи є можливо утечки. Е, зразу кажу, перевірити, чи йдуть гази в систему охолодження, у мене такого приспосіблення нема. Це є, є така приспособа, е, німці її вроді би придумали. Це така колбочка подвійна, така одна над одною етажерна. Е, буває навіть потрійна. Е, і в неї заливається рідина, індикатор С О. Е, і коли, наприклад, ви починаєте вакуумувати і гази заходять в цю колбочку, е, вона міняє колір. Це говорить про те, що гази попадають в систему охолодження. Е, у мене такої приспособи немає, тому що, щоб ви поняли, в середньому такий набір десь коштує е, порожній без рідини коштує в районі тисяча вісімсот — дві тисячі гривень, дві з половиною навіть. З рідиною від двох з половиною і до п'яти тисяч гривень. Все в залежності, яка фірма, хто виробник і комплектація. Бо є ще навіть з двома рідинами, типу рідина е, синя, рідина якась там ще зелененька, і вони змішуються там, е, тобто я не пам'ятаю. Е, одна синя, то, що виміряє рівень цього, а от друга та жовта рідина, я точно не пам'ятаю, що вона є, яку вона роль виконує. Ну це вже така, знаєте, вже понтова, типу, більш функціональна. Е, так, добре. Е, патрубки не дує. От він, чоловік приїхав на прогрітій машині, патрубки не дує. Вона не є, наприклад, щоб гази йшли і тут патрубки надували. Нема такого. Е, тим паче, коли би нагрівалося, то якщо б був би надмірний тиск, надувалися б патрубки, в будь-якому випадку рідина би попадала би в циліндри. Якщо гази валять з циліндра, вони б мали б йти в обратку. Відповідно, був би ззаді туман. Туману немає. Е, значить, е, є утечки. Тобто машину ми зараз піднімаємо і досліджуємо, чи десь у нас є підтікання. Так, машина на підйомнику. Е, єдине, що я дефектувати можу, скажімо так, ну... Ой, не знаю, як вам тут камеру показати. Надіюсь, тако, бачите, що відбувається під помпою. Оце вся волога під помпою. Воно, скажімо так, може воно і сильно і не тече, але підтікає і рівень падає. Ну, що власник цього зафіксував. Тому Я йому порекомендую замінити цю помпу на всякий випадок, якщо він не хоче доливати. І більше ніде підтікань я не бачу взагалі. Ні на патрубках радіатора, ні на патрубках пічки, ні на всій трасі, ні ззаді, ніде. Тобто мотор ззаді, спереді він сухий, тільки от іменно в цьому місці навколо помпи він такий обліплений. Так, е- прикручено було, як попало на саморізах. Тут крокодильчика нема, він вирваний, так само там вирваний. Е- один я вже витягнув. Отакий о крокодильчик, бачите, як він згнив. Щоб ви поняли, е- він має бути отакий во. А він тако згнив до дзюрки. Зараз ми його замінимо, закрутимо нові саморізики. І буде все по красоті. Так, я поміняв всі скобки. Саморіз, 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 але мається на увазі ті заводські. Все так, як має бути. А то ж бачите, тут тако було по діагоналі загнано в бочину. І файно все рівненько. Обожнюю деталі, коли все чітко. А, мені якось клієнт один казав, спрогнозуйте, що мені треба буде поміняти на наступний раз, щоб було ще краще. Типу, любить свою машину і хоче, щоб її удосконалити. От маєте приклад яскравий. Тут во, судячи по стану трубки, я навіть не хочу чіпати. Є вірогідність того, що ближайшим часом трубка <laughs> розслоїться. І тут багато чого. Тут елементарно битих. Зараз тут ще сайлентблок такий вже потрісканий зовні. Ну він ще вроді би не стукає, обоє машини розбита. Но нічого йому не заважає. Зараз розбитися, то ці болти нереально відкрутити, їх тільки в будь-якому випадку зрізати прийдеться. І так це все стосується повністю всієї підвіски задньої. Вона вся така рижа. Бачите? От причина е, моєї нелюбові до японців. Вони безбожно гниють. Не вміють япошки захищати автомобілі, скажімо так, антикор робити автомобілям. Так, добре. Е, буду рекомендувати поміняти помпу. І зараз дивлюся до задньої дверки, не, не працює центральний замок на боковій задній дверці. Так, ну суть ви поняли. Машину закрили, а ця дверка не закрилася. Тобто центральний в цій дверці не спрацьовує. Розбираємо карту. Так, я перевірив, на цій дверці у нас залишається працювати склопідйомник, тобто вже, значить, не кабель. Давайте попробуємо розібрати тут трошки механізм. Якщо вірити мануалу, у нас тут тільки защолка. Весь блок управління разом з центральним замком у нас знаходиться в цьому районі, типу з протилежної сторони. Щоб... Ой, давайте так.
Давайте сюди виставимо таку. Відщолкуємо зараз оцю частину. Використовуємо лопаточку. Є. Так само. Ой, ой. Ой, моя лопаточка. Ой, моя лопаточка. І від'їхала зараза. От там такі кліпси. Тобто нам треба ці кліпси акуратно зняти. Так. Є. І є. Так. Раз саморіз, два саморіз. І знімаємо карту. Тобто почнемо відщолкувати понизу. Так, зараз лопаткою відважу. Мені просто одною рукою неудобно знімати і показувати. Я сюди нажимаємо на клавішу, відщолкуємо. Раз саморіз, два саморіз. Здеремо по колу кліпси лопаткою. Чуть-чуть піддіваємо догори, щоб вийти з зацепу. І знімаємо карту. Так, карту зняли. До речі, вилилася якась гайка. Зараз будемо виясняти, де вона, в якому місці відкрутилася. На такій гайці вон кріпиться одне. І... Ага, щось воно тут відкрутилося, от у нас гайка відкручена. Можливо, стеклопідйомник. Треба зараз затягнути гайки. Оця гайка вивалилася. І... Так. У нас... Ой! Розміститися. Це у нас склопідйомник, це у нас блок центрального замка. Зараз ми знімемо фішечку. Тут, в принципі, у нас приходить два провода. Це кінцевик, це живлення. Живлення самого моторчика. Тобто, якщо ми зараз це від'єднаємо, під'єднаємо сюди контролечку, ми зможемо перевірити, чи це, чи подається напруга на моторчик. Якщо напруга подається, значить вийшов з ладу моторчик, розбираємо Ц З. Так, тут у мене крокодильчик напевно на цій на контрольці. Сюди вставив голочку. Давайте попробую якось так, щоб було вам видно. Контролечку сюди. І. О, видно? Бачите? Тобто напруга на централку подається. А так Мертвяк. Один гвинтик. І що його ще тримає? Тут вроді би не на пазі заходить. Ага, гвинтик з цієї сторони. Блін. Це не добре, це значить треба багато чого тут знімати. Що не може було зробити тут один саморізок, другий саморізок, якось тако, чи як, щоб це так багато не розкорочувати. Ну, япошки, мать їх. Так, коротше, тема інтересна. В чому прикол? В тому, що у нас тут муляж. Верхній роз'єм у нас порожній, тут тільки управляється моторчиком. Тобто в одну сторону одне живлення, в другу сторону друге живлення. Так, добренько. З цим розібралися. Вся проблема в тому, що ця хрень нерозборна. Тобто нам її треба колоти штучно. І потім її спаювати. Е, так, що це у нас за пластик? Є десь маркировка? Нема. Маркировки пластика нема. Коротше, це у нас якийсь, напевно, П В Х пластик. Ладно, щось придумаємо, щось спаяємо. Якщо що, спаяємо паяльничком, у мене здається, що такі П В Х десь паял пластик є, то П В Х пластик. І будемо паяти ним. Так, наша задача вскрити кришку, подивитися до моторчика. Судячи, тут почерніння, моторчик, походу, там що-то давно. Це вся херня в силіконі. Колем. Ось так виглядає. Розділили контрольований розділ, брусочком бив, звичайним ножем розділив. Є у нас доступ. Всі зубчики, все ціле, файна смазочка. Ось так виглядає наш моторчик. Я вже на нього подавав, бачите, проводики висять. Напругу, він не реагує. Судячи по чому, що там весь чорний, він трошечки загаджений. Давайте ми його звідти витягнемо, файно вичистимо. І я думаю, ну, надіюсь, що ми його оживимо. Капець сміття. Дивіться, в якому стані у нас там всередині все. От.
Ой-ой-ой, тут під пропитаннячком у нас розлетілася щітка на двигуні. Та-та-та-та-та-та-так. Давайте заскрінимо, як у нас модель називається двигуна. Треба буде замовити таких двигунів, вони дуже популярні, вони на багатьох центральних замках йдуть. Зараз попробую почистити колектор, якщо колектор у нас цілий. Е, попробую знайти у мене вроді би щось похоже, якийсь такий моторчик був там, де щітки цілі, а саме моторчик було хана. Або розберу зараз інший центральний замок, і там в ньому вроді має бути такий моторчик. З нього переставимо задню цю кришку. Вони по факту практично аналогічні. Так, у нас є такий моторчик, з нього ми запозичили отакий ось щітковий вузол. Вони так само одинаково клинчиком зажимаються, як і тут. Тобто ми зараз ось ці щітки демонтуємо, ці монтуємо, підпаюємо легонько їх і зажимаємо цим фіксатором на тому що треба місці. Тобто це діло нам треба повідпаювати і припаятися до цих контактів. Бо, бачите, вони типу таку завальцовку мають от на куті. Точно так само і тут завальцовка. Не знаю, може тут вдасться, плюс мені здається, що там воно ще, бачите, пробой є. Типу по центрі є ще в натиск, можливо, типу як кльопка. Ех, забава, коротше. І зараз будуть у нас щоточки. Бо такі моторчики я просто зараз фізично де не йду, плюс така година, плюс в такий час в країні. Ну, на Аліекспресі по-любому треба замовити вже нарешті такі моторчики. Бо щось останнім часом вони дуже часто такі попадаються випадки. Так, ось пайка у нас там далі. Пластиком зафіксовано то все діло. Щоб як в випадку чогось нагрівів і тому подібне, щоб воно не розходилось. Біметалічна пластинка ми тут поставили, як було. Тепер все на своїх місцях. Все, тепер можна пробувати збирати і стартувати. Давайте продемонструю справність. Вон проводочки заєднано. Є іншим боком. І іншим боком працює. Все. Збираємо.
Так, народ, е, помпластик. Е, вибачаюсь, у мене тільки помчики чорний. Запаяв я з торця, звідси, скажімо так, доки доліз, аби не пошкодити саму форму роз'єму. Герметичність відновив, бо то все під щипцями спаювалося. Е, контрольна перевірка. Працює. Ставимо. Так. Так, прикрутився назад. Раз, два. Під низом ще йдуть от три, чотири саморізики. Раз, два, три болт. Трошки від'єднується, фішки від'єднуються. Все елементарно просто. Розказувати багато нічого не буду. Так. На всякий випадок давайте, перш ніж збирати, попробую підкинути. Давайте закриємо дверку, перевіримо, чи все функціонально працює. Так, орієнтир центральний замок там. Є, рухається. Ну що, ремонт можна рахувати успішним. Все, заганяю назад карту. Два саморізи, які мають прикрутитися сюди і от сюди. Гаєчку та, що було відкручено, я її вже тут прикрутив. Все, лишилось тільки два саморіза і защелкнути ті всі кліпси. Все, карта зібрана, все по красоті. Е, дивіться, що можу сказати. Досить, як на мене, непогана машинка. Рахуйте, що е, спосіб там певних функцій, як розборки і тому подібне, навіть в декотрих моделях куди важче. Тут навіть є варіанти, що зручніші, елементарно ці ж кліпси, е, спосіб їх зняття, відкручування. Так, повністю те скелет треба відкручувати. Е, ну, все одно там, ну, три болтики лише відкрутив. Але ти не обдираєш руку і ні хрен зна звідки не витягуєш. Тобто за е, механізм тут лайк. Е, тут, звичайно, що зроблено так, що воно не розборне, тому що воно не, не рекомендується ремонтуватися. Але ми підлічили. Звичайно, що це не гарантійний случай. Е, може працювати і місяць, і рік, і більше. Але гарантії не даю, тому що це не нова запчастина. Тобто, скажімо так, я власнику зекономив гроші на, на, на запчастину, но в слідчий раз, якщо вийде з ладу, спокійно сходу можна купляти цей блок центрального замка і не видумувати. Добре. Е, кажу йому, хай бере помпу на заміну і віддаю йому машинку. Е, від мене на сьогодні, скажімо так, по цьому автомобільчику все. Всім па.